Як ви спостерігаєте, сьогодні ми маємо п'ятницю сиропусного тижня, а літургійний день, день без літургії, який має тільки утренню часи і всі богослуження дня, церковного циклу дня, літургійного циклу дня. Цікавим є те, що цей тиждень нас приготовляє до входження в Великий піст. Є на піст зазвичай є три головні завдання. Хтось собі там кладе свої, скажімо так, завдання, які має вирішити, але головними завданнями, які повинен перед собою ставити християнин в часі посту, є три речі: молитва, піст і милостиня. Три речі, яка, які віруюча людина має вправлятися в Великому пості. Коли говоримо за молитву, молитва – це момент, коли, який зближує, через молитвою ми стаємо близькими до Бога. Ми входимо в існування Бога, ми стаємо, дивимося на Бога, спілкуємося через молитвою з Богом і хочемо ставати подібними до Нього. Молитва є надзвичайно важливою в пості. На першому місці ми завжди ставимо молитву, особливий момент спілкування з Богом. Другий – піст. Ну, піст, які є зараз піст, які є правила, які встановила церква, щоб ми заховали, яким він мав би бути той піст? Дуже багато людей запитують, який є піст, бо хтось ставить собі більш строгі е, такі моменти в пості, хтось послаблює піст, але є загально прийняті правила, які дає церква. В перший тиждень посту, ми утрим... перший тиждень і останній тиждень, страсний тиждень, ми утримуємося від м'ясних страв. Перший день посту і Страсну п'ятницю ми утримуємося від м'ясних страв, від молочних страв і від яєць. В всі інші тижні посту, тобто в понеділок, в середу і п'ятницю, ми утримуємося тільки від м'яса. Кожен вівторок, четвер, суботу і неділю дозволено харчуватися всіма іншими видами їжі. Це що стосується посту. Але піст – то щось набагато глибше. Знаєте, ми, звичайно, це, що ми вміємо себе застерегти, чи вміємо відмовитися від певних видів їжі, вміємо загнуздати свою волю і сказати ні, от я сказав, що я не буду їсти, значить я не буду їсти. Я сказав, що я не буду робити зле, я не буду робити зле. Але піст, він має щось ще набагато глибше. Піст – це праця над собою в духовному плані. Ми так багато маємо дрібних речей, ну ніби живемо так, стараємося великих гріхів не робити, але Є багато дрібних речей, які відволікають нас від духовного життя. І цих дрібних речей не раз так може бути багато, що ми, ніби виглядаючи, що ми є добрими людьми, ну, стараємося вдосконалюватися, ставати кращими людьми, а ці духовні речі нас настільки сковують, настільки прив'язують, що ми не можемо ся рушити. Ми стараємося, хочемо бути, а вони нас не пускають. Скільки багато цих дрібних ниточок, вони не раз, може, не такі, не шнурки, тільки ниточки, але вони нас оплутали, і ми не можемо з них вирватися. Піст якраз є момент, аби проаналізувати своє внутрішнє духовне життя. І ці ниточки, які зв'язують нас, обстригти, не боятися їх обстригти. Піст є момент, коли ми маємо заглибитися в самого себе, найперше в себе, і навести порядок у своєму внутрішньому світі. Все, що віддаляє мене від Бога, все, що віддаляє мене від любові до ближнього, це все ми маємо обстригти. Це момент вдосконалення, цвітіння людської душі. Якщо ми не вміємо зацвісти, ми не зможемо дати плоду. Тому в пості ми маємо навчитися ці всі речі вдосконалювати. Ну і третє – милосердя. В нашому народі є таке гарне е, слово «в Богі». В Бога, в Богі. Коли ми вміємо е, в ближньому побачити тих, які потребують нашої допомоги, коли ми вміємо поділитися тим, яке Бог дав нам, бо ми не маємо нічого, щоб ми собі самі здобули. Це ми собі уявляємо, що це нам належало, або це щось. Нічого немає, чого Бог би не дав нам. Коли ми вміємо тим, що ми маємо, поділитися з тими, які не мають, з тими, які терплять, ми тоді стаємо милосердними, ми стаємо подібними до самого Господа Бога. Якщо ці три речі ми проаналізуємо, вдосконалимо їх, покладемо їх на те місце, де вони мають бути в нашому пості, повірте, ви гарно відбули піст. Дякую вам за це спільне богослуження. Бажаю всім гарного і Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!
Люблю.